Справа 16. Запиши у вигляді суми розрядних доданків. Ну і є 4 числа, на які необхідно записати. Давайте будемо їх читати і записувати у вигляді суми розрядних доданків. Отже, читаємо перше число 5912. Як читаємо, так і записуємо. Отже, перший розрядний доданок у нас буде 5000. Пишемо 5 Далі плюс. Тут у нас далі буде 900. Плюс. Далі 10. Так. І останній доданок у нас 2 одиниці. 2. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, тут у нас число 400 тисяч Отже, перший розрядний доданок тут буде 400 тисяч. 400 тисяч. Є. Далі плюс. Ну і останній доданок. Всі нолики тут ми не пишемо. А от 9 десятків записуємо плюс 90. Так, 0 одиниць ми напишемо, і тому це число запишеться в вигляді суми лише двох розрядних додатків. Так, третє завдання. Читаємо число 9007. Як читаємо, так і записуємо. Спочатку пишемо 9000. Так, плюс. І останні 2 нолики ці не пишемо, Останні одиниці у нас 7. Плюс 7. Добре. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас 307 тисяч 407. Як читаємо, так і записуємо. Перший розрядний доданок у нас буде 300 тисяч. 300 тисяч. Так, є. Далі. Цей нолик пишемо. 7 тисяч. Пишемо. Плюс 7 тисяч. Так, далі плюс. Тут у нас є четвірка, 400. Плюс 400. так, Плюс 0 десятків напишемо. А 7 одиниць пишемо плюс 7. Ну що, ж, ось таке просте завдання на запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На цьому вправу завершено.